У салон автобуса після висадки пасажирів завітав працівник податкової. Каже, згідно наказу по Хмельницькій Д П І перевіряв легальне працевлаштування контролера. І хоч перевірки урядом заборонені, позаплановий огляд – виняток. Та виконати свої посадові обов'язки не встиг, отримав по носі.
Дана перевірка пов'язана з, скажімо, виявленням фактів використання найманої праці без належного оформлення. Тобто в даному автобусі працює особа, кондуктор, тобто, яка ходить і збирає гроші з, з, скажімо, пасажирів.
Виручати Віктора Шабатуру з біди кинувся його колега, він побажав залишитися невідомим.
Працівник податкової на підставі наказу на проведення перевірки направлений, ми перебуваємо на перевірці.
Опитуйте, а чого ви не працюєте? Опитуйте. Ви, ви хочете все скрити від всіх, від громади?
Посвідчення і все інше я буду показувати працівникам, які відповідно мають відношення органів, які до цієї перевірки, ситуації, яка склалася на сьогоднішній день.
Що ви маєте опитувати? Я не заважаю. Присаджуйте вон ззаду, пожалуйста.
Про іншу картину подій розказує приватний підприємець, чий рейс підпав під інспекцію. Каже, ніяких документів та попереджень з боку перевіряючої структури не бачив.
Вони сказали, що вони прийшли по наказу на перевірку е, приватного підприємця Крутинчука Миколи Володимировича. Наказу я не бачив, мене не було повідомлено.
Дісталося і дочці перевізника. Під час шарпанини вона теж потрапила під удари.
Мужчина почав бити мою маму. І так же само мені наніс багато ударів у живіт. І, і, ну, і ногами.
Загалом під час конфлікту на автостанції по допомогу медиків звернулося четверо осіб. Наслідки з'ясування стосунків – високий тиск та розбиті обличчя у постраждалих.
Тиск високий, в основному, знаєте, таке нервове напруження, та і, звісно, тиск є. А в цього чоловіка от кров з носа йде.
Про подібні перевірки контролюючі структури мають попереджати заздалегідь, а ще надавати всі копії відповідних документів, каже юрист Андрій Хоркавий.
Перш ніж приступити до якоїсь перевірки, зобов'язані надати наказ для ознайомлення суб'єкту господарювання під розписку.
Наступного дня після інциденту перевізники пішли шукати підтримки в адміністрацію, заодно й попросили переглянути тарифи на проїзд. Губернатор пообіцяв в конфлікті розібратися.
Ми продовжуємо далі і круглі столи, і консультації для вивчення цієї ситуації, щоб ми всі сторони зацікавлені почули. Всім буде і по заслугах, і всі будуть на місці.